Літо це найрадісніша пора року. Я дуже люблю літні канікули. Це час свободи, тепла та гарного відпочинку. Кожні канікули для мене по-своєму неповторні. Цього року вони теж не підвели і принесли мені багато веселощів. Багато про що мені б хотілося б розповісти, але найцікавішим стали дні, які я провів в Одесі. Я був там уперше та був дуже вражений красою цього міста, чистими охайними вуличками історичного центру міста, лагідним та теплим морем, парком, дивовижними фонтанами. Також я був у Києві, у бабусі. Ми гуляли вуличками Києва. Я з задоволенням розглядав пам'ятники архітектури, старовинні дома, також був на рибальці з дідом. Але літо – це не тільки пора безтурботних розваг. Також ми допомагали матусі в городі. В мене добре виходило прополювати грядки з молодою порослю морквини. Це не складна, але кропітка робота, що вимагає уважності, аби помилково не прорідити морквину замість бур'янів. Загалом ми цікаво і різноманітно проводили час. На жаль, ці чудові дні дуже швидко закінчилися, але радість в серці від спекотливих літніх днів, від теплих вечорів залишилася надовго.